Світшот першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1750 грн. Чоловічий батник фірма Nike. Розмір L. Такий жіночий, розмір 165. Чоловічий від фірми Puma, розмір 48-50. Жіночий, теплесенький, на замочку, розмір XL. Чоловічий, розмір L. Чоловіча витрівка, розмір М. Жіночий батник на замочку, розмір L. Такий жіночий, розмір 2XL. Легесенький жіночий світшот, розмір 42. Такий під шию гольфик, жіночий, розмір М. Жіночий ватник, розмір М. Ще один світшот жіночий, розмір 40. Такий жіночий кардиган, розмір L. Жіночий батник, розмір М. Чоловічий на замочку, розмір XL. Така спортивна чоловіча кофта, теплесенька, розмір М. Такий жіночий, розмір М. Ще один світшот, розмір 158. Така чоловіча спортивна кофта, розмір 50. Жіночий батник, розмір М. Велюровий, коротким рукавом, розмір М. Такий жіночий світшот, розмір L. Жіноча ватник, розмір М. Такий світшот жіночий з коротким рукавчиком, розмір L. Ще один жіночий великого розміру. І останній теплесенький жіночий, розмір L. Я нагадую, що це були світшоти першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1750 гривень.